Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в червоний маркет. Розпочалися нові акції. Сьогодні у нас одинадцяте вересня і будуть вони діяти по двадцять четверте вересня включно. Подивіться, скільки знижок, скільки акцій. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Ось такий засіб для миття посуду Грюнвальд, об'єм вісімсот, лимон по сорок гривень. Мило господарське двісті грамів. Якщо купуєте одне, то по двадцять, а якщо ви купуєте два мила, то буде ціна по п'ятнадцять. Капсули Wash Free для прання. десять капсул в упаковці по дев'яносто. Мило рідке, саме те, різні аромати, мені воно дуже-дуже подобається. Ось так, дивіться. І ціна буде по п'ятнадцять зі знижкою. Знижка на серветочки, дві упаковочки вологі і одна упаковочка сухі. Ось так. Такий пакуночок буде коштувати п'ятнадцять. Класнючі серветочки вологі. Класік, вони чорні, дуже у них приємний аромат, сімдесят дві штуки по сорок п'ять гривень. Подивимося з вами далі, які ще знижки. Дивіться, знижки на шкарпетки чоловічі, так. Для нас, дівчатка, немає, тільки чоловічі. Бачу тільки темненькі, чорні, сірі. Так, дивлюся. По, а, від трьох пар ціна буде по десять. Ось так. Серветочки вологі для ванної кімнати. Файний бонус. шістдесят штук в упаковці. Якщо купуєте одну упаковочку, то ціна буде сорок гривень. А якщо ось так, пакуночок, дві упаковочки, то ціна буде тридцять п'ять. Фрекінбок, губки для миття посуду, хвилясті, їх шість штук в упаковочці по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Стрічка клейка по п'ятнадцять, довжина сім метрів. І ось такі ще шкарпеточки. Червона марка, я бачу, а це вже жіночі шкарпеточки, дівчатка, для нас чорні. І ось такі ще білі. Ну, такі, ви знаєте, приємні вони на дотик. Ще і сірі, і ціна їх зі знижкою по п'ятнадцять. Знижка на Доместос для чищення унітазу. Максимальний захист сто гривень, дев'яносто дев'ять дев'яносто, об'єм один літр. Грюнвальд, гель для прання, об'єм майже чотири літра і ціна сто двадцять дев'ять дев'яносто. Автомат порошок Кристал, він без фосфатів, чотириста грамів по двадцять п'ять. Ой, сонечко світе.
А ось такі серветочки паперові, сто п'ятдесят штук їх в упаковці, також зі знижкою тридцять п'ять. І кристал гель для прання, літр п'ятсот по сорок гривень. Серветочки такі кухонні, такі невеличкі, двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів і ціна зі знижкою по п'ятнадцять. Пакети майка, вони невеличкі, так, сто штук їх в упаковці. І ціна буде двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Це ганчірка для підлоги по двадцять. Серветочки Новакс віскозні, три штуки їх в наборі по двадцять дев'ять. І Новакс серветочки, дві упаковочки, тобто шість штук їх в пакуночку ось так. Вони універсальні і коштують вони зі знижкою шістдесят дев'ять дев'яносто. Знижка на ось таке туалетне мило дитяче Тіпуті сімдесят п'ять грамів і ціна зі знижкою по десять. Дівчатка, знижка на диски ватні для нас сто п'ятдесят штук в упаковці по п'ятдесят п'ять. Ватні палочки сто штук їх в упаковці, дивіться, так, лише по вісімнадцять. І ось такі прокладки, дівчатка, Белла, десять штук їх в упаковці зі знижкою тридцять сім. Поглянемо з вами знижки на продукти харчування. Дивіться, ось такий рис довгозернистий, сто пудів, в упаковці вісімсот грамів і ціна сорок гривень. Знижка на гречку в упаковці дев'ятсот грамів по двадцять п'ять, каже, дуже смачненька. Молоко довгого зберігання, Житомирський молочний завод, два з половиною відсотки, дев'ятсот п'ятдесят грамів по сорок гривень. Знижка на олію рафіновану, об'єм вісімсот десять мілілітрів по шістдесят, ну, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Знижка на ось таку рибу рубану у томатному соусі. І зі знижкою тридцять п'ять. На шпроти в олії аквамарин сто п'ятдесят грамів і ціна зі знижкою по п'ятдесят. Знижка знову на кільку супі у томатному соусі. Якщо ви купуєте одну кілечку, то ціна буде двадцять п'ять, а якщо ось так дві, то ціна буде двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Ми з вами вже робили колись розпаковочку, я розповідала. Кілечки мало, а соусу багато.
А ось така кілька локі дуже смачненька у томатному соусі, і вона з квасолею. Скільки ж тут? двісті сорок грамів і ціна тридцять гривень зі знижкою. Майонез домашній п'ятдесят відсотків, триста грамів і зі знижечкою двадцять вісім. Знижка ще на ось таку сардину у томатному соусі «Екватор» двісті сорок грамів по сорок п'ять. Сардина «Пан Океан» з додаванням олії. Якщо ви купуєте одну сардину, то ціна буде сорок гривень, а якщо ось так, дві, то ціна буде тридцять п'ять. Лосось в оливковій олії двісті сорок грамів по сімдесят. Кілечку вже вам сказала, і цю кілечку Софії вам сказала зі знижечкою, а тепер кажу вам яловичина ще зі знижкою, вишиванка п'ятсот двадцять п'ять грамів по п'ятдесят дев'ять дев'яносто, шістдесят гривень. Зелений горошок Іберіка по сорок п'ять. І знижка на ананаси кільцями п'ятсот шістдесят п'ять грамів по сімдесят. Знижка на макаронні вироби, ось вони непогані, на якість, п'ятсот грамів упаковці по двадцять п'ять. І спагетті також п'ятсот грамів, так, по двадцять п'ять. І знижка на цукор білий вісімсот грамів упаковці. Якщо купуєте одну упаковочку, то двадцять п'ять, а якщо дві, то ціна буде двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Знижка на печиво Лавіта від Рошен. Смаки в асортименті малинка, апельсин чотириста двадцять грамів в упаковці і ціна зі знижкою по сімдесят п'ять. Вафлі від Рошен. Також смаки в асортименті, шоколад, молоко по сорок вісім гривень. І ось таке смачненьке печиво, тобто бісквіт від Рошен, шоколадне і шоколадною начинкою двісті сімдесят грамів по шістдесят чотири. Знижка на напій карпатська сильно газована. Смаки в асортименті зі смаком лимона та лайма і полуничка та яблучко по двадцять. І водичка мінеральна, червона калина, лагідна, не газована. Об'єм літр п'ятсот і ціна зі знижкою по п'ятнадцять. Для ваших пухнастиків корм вологі Леопольд. Якщо ви купуєте від трьох штук ось так, то ціна буде сім п'ятдесят.
А якщо один, то по вісім. І ось такий ще корм вологий для котів Віскас. Так, скільки ж тут? По вісімдесят п'ять грамів, чотири упаковочки. Ось так. І ціна зі знижкою по п'ятдесят гривень. Поглянемо з вами знижки на кетчупи та соуси. Дивіться, кетчуп чилі Жирнов триста грамів по двадцять п'ять. Азіатський ось такий соус Жирнов по двадцять. Сацебелі соус по двадцять вісім. Лагідний кетчуп Жирнов по двадцять. Гірчичка столова, тобто міцна Жирнов по двадцять. І гірчичка французька Жирнов по двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. І ось така гірчичка Жирнов ароматна сто грамів лише по десять. Знижка на ось такі вершки до кави. Житомирський молочний завод п'ятсот грамів, десять відсотків жиру по п'ятдесят п'ять. Зверніть увагу, непогана знижка. І сік лайма двісті тридцять мілілітрів по двадцять п'ять. Ананаси шматочками п'ятсот вісімдесят грамів по вісімдесят. І вже казала, ще раз вам скажу, смачненький лосось у оливковій олії двісті сорок грамів по сімдесят. І сочевиця сто пудів червона, і булгур сто пудів по чотириста грамів, і ціна однакова тридцять п'ять. Знижка на круасан Лукас, вишнева начинка, шоколадна начинка і абрикос по десять. І знижка на ось таке печиво Деліція сто сімдесят грамів по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І знижка на вермішель швидкого приготування. Смаки в асортименті по дванадцять дев'яносто дев'ять. Знижка на ось такий металевий шкрібок для посуду. Файний бонус, він один в упаковці по дванадцять. Металеві формочки для формування салатів або тіста. Я колись собі теж купувала, вони мені подобаються по двадцять вісім. Пакети для сміття Новакс п'ятнадцять штук їх в упаковці по п'ятнадцять. І Фрейкенбок, фольга алюмінієва десять метрів по сімдесят. І ось такі аромадифузори. Різні аромати по сто п'ятдесят гривень зі знижкою. А це валик для чистки одягу. Він один, ось так. І зі знижкою по двадцять.